Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка цікавої цяцьки. У зв'язку з значним подорожчанням енергоресурсів вирішено було перейти на режим двозонного лічильника, і для економії була придбана отака релюшечка. Це час, часове реле. По інструкції у нас в упаковочці сама упаковка, інструкція. Тут у нас годинник і механізм. Так, значить, в такому положенні воно повинно працювати. Так, значить, зліва це воно включає. Якщо вліво, значить включає. Замикає контакт, а якщо вправо, розімкнутий. Так, тут у нас подача живлення. Фаза нуль. Між собою не замкнуто. Так, подивимося, що всередині. Угу. Хитрий болтик. Значить, треба взяти хитрий ключик. В інструкції є батарейка. Щоб відкрутити, треба хитра викрутка. Не знаю, видно чи ні. І так, що ми робимо? Нам треба, так воно вліво у нас включено, тобі ж воно подає живлення. Вночі у нас тариф менший, значить, ми ставляємо включення на ніч. Ніч у нас Починається з двадцять третьої по тарифу. Одна поділка — це п'ятнадцять хвилин. Краще з запасом. Зазор півгодинки. І вмикаємо, щоб він працював в період ночі. І до шостої ранку. Можна до сьомої, ну, краще підстрахуватися. А скільки це буде у мене працювати трошки в іншому режимі, чим просто, то я ще ставлю додатково шість годин з дванадцятої. І до сімнадцятої. Перемикач. Це примус... Це зверху годинник, а зверху примусово. Тобто навіть коли виключено, вона дзвониться. А якщо вверх по годині, то не дзвониться. То не дзвониться. Бичик. Ми ставимо по годиннику і програмування завершено. Далі установка.
Монтував відео, зрозумів, що не пояснив циферблат. Тут циферблат годинника, і коли ми виставили, ну, коли змонтували наш годинникове реле, наприклад, десята ранку, ми на цифровому циферблаті цьому прокручуємо, виставляємо десять, і вже відлік пішов там десять, одинадцять, дванадцять годин. І відпрацьовує наша е, добова програма, яку ми запрограмували. Все, дякую за увагу. Приєднуйтесь.